Коли в тебе вперше це було відчуття, коли так ти зрозумів, що так, це вже не хобі, я вже не студент, ну, я вже не вчусь, я вже не студент, і коли вже ти почав е, заробляти так більш-менш впевнено, знаєш, не тільки на матеріали.
Угу. Угу.
Що це було? Типу, ти, е, який це був період, коли ти вже продавав? Як це сталося?
Це, мабуть, був дві тисячі вісімнадцятий рік, якщо так прям конкретно. вісімнадцятий, да, мабуть, е, е, да. Е, це вже було тоді, коли е, в мене пройшли перші виставки персональні. Е, тобто спочатку ц-, е, я просто взагалі мріяв саме власну свою виставку персональну, от після того, як я випустився, так, і тобто, що я не як, е, ну, от більшість там одногрупників, наприклад, пішли там в іншу взагалі сферу, або, ну, тобто, в інші роботи, а я от, е, розумів для себе, що я, е, хочу продовжувати шлях митця, типу, і показати все ж таки, як, що я напрацював, е, будучи от в, в цьому, я не знаю, самостійному шляху художника, типу, що от я там намалював картини, я хотів їх показати. І от після першої, мабуть, персональної виставки, це, по-моєму, сімнадцятий рік, бо до цього я там просто в групових приймав участь. М, я е, зрозумів, що, ну, по-перше, у мене були там продажі з цієї виставки, е, по-друге, там уже мене на якихось показали як каналах, е, різних, ну, місцевих там, але, е, це було як телебачення, такі ін-, ін-, інтерв'ю, бо навіть якісь, е, окремі, е, записували там програми. От, і, мабуть, е, після цього я зрозумів, що все ж таки, тобто я не просто граюсь в художника, типу, який там, а все ж таки це, ну, е, це буде моїм життям, типу, е, і я планую далі на цьому, як, е, м, ну, не те, що, не знаю, прям побудувати кар'єру, але в цілому, е, бути далі художником, заробляти на цьому, навчитись себе реалізовувати, е, продавати себе в цілому. От, е, тому що після цієї виставки почалась така серія того, що, е, клієнти у мене з'явились і постійні, ті, які регулярно до мене, е, просто звертались, там, щоб я намалював там щось на замовлення. І в основному це вже були, е, ну, міські пейзажі, е, нарешті, тому що до цього, якщо я там ще якось на портретах, е, їхав, так скажімо, а то потім, е, після виставок вже більшість, е, аудиторії, яка відвідувала їх, е, ну, саме мої виставки, е, вже почали в мене там цікавитись новими роботами, прям с-, запитувати, е, там соцмережі також просували.
І, мабуть, це вже були такі якісь перші гроші, що я розумів, що це не просто от на матеріали, а це вже я можу так е, <laughs> починати жити самостійно, грубо кажучи. І ось е, це, мабуть, да, я можу назвати, що прям таким остаточним, це там вісімнадцятий рік, коли е, вже було у мене на потоці от регулярні замовлення, і я почав себе всюди, не знаю, там, де тільки можна реєструвати, е, якісь, пе- ну, там, знахо- знаходив сайти, там, не знаю, навіть в окремих групах там на Фейсбуку десь і так далі. Е, Тобто я тоді хотів бути всюди, показати, е, що я там малюю і так далі.
Ну, в тебе підхід, те, що я бачу, знаєш, що це саме таки максимально відкритий, бути скрізь, і це було тоді, і зараз це є.
М.
Тому що ти і зараз там постиш на Ф-, Ф-, Фейсбуці, щось в групах, хоча в тебе і Etsy, і заробітки, і твої картини продаються, там, д-, досить відомі люди там купують і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто в тебе, м, ну, все одно, як, знаєш, це як глянуть на графік, що зріст іде, він, звичайно, і вниз трошки буває, да, але все одно глобально ти піднімаєшся.
Мгм. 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 Так. Мгм.
Але, тим не менш, ти все одно скрізь ще є. Тобто от зараз ти там говориш там про Singular, що я, напевно, буду видалятися, наприклад. І це для тебе, як, знаєш, наче таке, м, як дивне скорочення варіантів, да?
Мгм.
Бо тому що ти скрізь.
Так, так, так.
А є, тому що ти навіть коли це говориш, я, наприклад, з Сінгу-, Сінгуларта вже пішла давно, ну, якби не давно, а якийсь час назад, да.
А, да? Ой, а я, до речі, не знав. Я, до речі, не знав.
Ну, бач, ми з-, про це не говорили, але ще про онлайн-галерею поговоримо, е, окремо.
Да. Мгм. Мгм. Мгм.
І от ти, м, а є, знаєш, ще інша модель, скажімо так, психотип митців, який я чую.
Мгм.
Коли людині пропонуєш людям, багато кому, а вони відмовляються там від того, від того, від того, не маючи ще такої, знаєш, ем, скажімо, клієнтів достатньо, відомості достатньо, щоб працювати тільки на чомусь одному.
Мгм. <clears throat>
Вони відмовляються, бо це така типу принциповість, що я с-, там, я себе не бачу в цьому, наприклад, на замовлення, не хочу малювати на замовлення, знаєш, але ж колись треба це пройти, можливо, щоб отримати цей досвід і потім, можливо, відмовитися, коли ти маєш інше.
Мгм. Мгм. Так.
М, і це от й-, я бачу більше інший підхід. Коли навіть я, наприклад, там з UARTIST, спільнотою, щось пропоную, щось, ну, постійно якийсь там кіпіш, знаєш, треба то, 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 у нас різні проекти.
Мгм.
Люди, ні, я не буду, бо я буду там то-то.
Так.
Е, от мені цікаво, як ти дивишся на таку іншу модель?
Мгм. Е, да, е, я знаєш, як е, я в цілому почав розуміти для себе трохи з часом, що не треба недооцінювати інші, ну, наприклад, да, платформи. Грубо кажучи, ми візьмемо там е, Ф- Facebook групу «Сіль». І, наприклад, те, що я там продаю на тому ж Etsy, так, е, і е, я пам'ятаю, що у мене такі були якісь е, переваги, що, наприклад, от зараз у мене там продається Etsy, все, я там про інше забуваю і якось за цим не слідкую, типу, от мені головне це. Але потім, коли, наприклад, були періоди, що от там Etsy просів, е, і там не було продажів, і я дивлюсь, там, е, я там знову повиставляв на Фейсбуку, і в мене там пішли там продажі там. Я зрозумів, що е, взагалі, будучи в професії художника, ну, не, взагалі не треба недооцінювати, ну, жодні платформи, сайти, які навіть тобі, можливо, там одну-дві продажі в рік приносять, е, то хай приносять. Типу, я маю на увазі, що е, да, є там якісь певні складнощі, я знаю, багато хто відмовляється, от, як ти сказала, так, що комусь пропонують, кажуть, ні, я там не хочу, бо там, от, наприклад, там оці треба документи, щось реєструвати, стільки волокіти якось бумажне, треба якісь давати ще резервну адресу якусь європейську іноді, ну, там, тобто різні бувають сайти, і там десь, або там ти там реєструєшся, треба, щоб те на платіжній цій співпадала там адреса, там щось буде не так, тобі заблокують аккаунт. Ну, коротше, це справді займає багато часу, щоб це сидіти, це треба, ну, це така муторна робота, дійсно не кайфова. І я зрозумів, що коли в мене там одні сайти просідали, інші мені там давали якісь прибутки, то не, я почав цінувати все, що я маю. Тобто, не знаю, там Upwork, хай він буде, я звідти не буду йти, тому що іноді там якісь бувають замовлення, які мені цікаві, я їх беру. Сам я не, там, не подаю я заявки, а, наприклад, якщо там приходять мені якісь інвайти, я дивлюсь на замовлення і там вирішую, ага, візьмуся за нього чи ні, наприклад, там воно для мене там цікаве, чи, наприклад, я тут взагалі не справлюсь, це взагалі не в моїй компетенції. І так само от з замовленнями знаю, що багато хто з художників відмовляється від цього, тому що, ну, справді, коли ти ставиш собі регулярні продажі, і ти собі просто малюєш в своєму стилі і продаєш там десь. Але я зрозумів те, що я поки... Я дуже хотів відмовитися взагалі від замовлень, від всіх, типу. Я от думаю, навіть якщо буде якась там просадка в продажах, що можуть же рятувати на цей час замовлення, але я думаю, я все одно там відмовлюсь, щоб малювати тільки те, що я хочу, тільки те, що від чого я от, там кайфую. І я потім зрозумів, що все ж таки ні, я буду, е, мабуть, через, можливо, якийсь страх, е, типу, що не бути фінансово незалежним, так, це для мене дуже така вагома е, річ, що я краще буду всюди і буду, ну як, в замовленнях е, у мене така штука, що я їх перебираю, так, наприклад, що я не за все берусь, тому що справді бувають дуже такі замовлення, що от там і великий формат, і буде картина така, що але я там не візьмусь, бо мені там сюжет, ну я от розумію, що він буде мені там не в задоволення, скажімо, я там можу десь від чогось відмовитись. Да, але в цілому від всіх замовлень я не відмовляюсь. Тобто я беру і замовлення, і там продажі, добре, я розумію, що це треба пакувати, там ще на день декілька там картин чи принтів, е, на цей сайт викласти, на цей, цей підтримати, там дізнатися щось нове. Так.
Це те, що ти говориш, мені здається, це не тільки про гроші в плані, що, ну, т- є страх, що не буде грошей там і так далі.
Угу.
А це про те, що оте, це відчуття, коли є продажі з тво- з того, що ти робиш, ну все ж таки мистецтво, улюблена справа, плюс-мінус, замовлення, не замовлення, це вже, знаєш, нюанси, формат.
Угу. Угу.
Але настільки оцей кайф від оцієї реалізації, упакувати, відправить, зайшли гроші, і що це відбулося, о- о- оце якби, ну, не транзакція навіть, а оцей процес, цикл, о, що є цикл оцей, що е, є відчуття, ну, напевно, страху, що коли цього немає, а таке буває в якісь фра- фрагменти, да?
Так, так. Угу. Так, так.
Там, ти, як ти кажеш, на Etsy, там, на Saatchi.
Угу. Да, да, да. Буває, буває. Угу.
І відчуття одразу, що о, я що зараз повернуся в ті роки, коли я це тільки ще вибудовував, а зараз же, в принципі, ну, дуже не хочеться, да?
Угу. Угу.
Тому що зараз, от.
<laughs> Звісно, так.
І от мені здається, це про це.
Так.
І оце ем, різноманіття, диверсифікація оця, яка нормальна, і вона нормальна, я дивлюся по там іноземним митцям, на кого ми орієнтуємося.
Угу.
Чому? Бо, ну, більш розвинуті ринки, треба розуміти, да?
Угу.
Там, умовно, Канада, Штати, ем, там, е, Великобританія.
Так.
У них так само, вони ще онлайн-курси записують, YouTube, ну у них YouTube монетизація – це реальні гроші, не так, як у нас три гривні за п'ять років, да?
Угу. Так. Угу.
Тобто вони все це роблять, і вони кажуть, тому що треба, ну а як, я ж не можу тільки одним заробляти, розумієш?
Угу. Да. Е, да, і плюс до всього, м, ти ти права в тому плані, що мені подобається цей, е, не знаю, режим життя, в котрому ти там прокидаєшся, ти знаєш, що сьогодні е, в тебе там перше це поїхати забрати з поліграфії там е, репродукції, е, друге, тобі треба їх там е, спакувати, потім з іншої поліграфії тобі треба там або конверти, листівки, наклейки, тобто все, що ти там, ти, ти ще ще робиш з себе такий як бренд, типу, і це теж цікаво, що ти вже не просто там художник, який малює, а у тебе є там свої якісь, е, там, не знаю, наклеєчки, ага, ти отак от пакуєш, ти там додаєш то, ну, тобто до кожної там картини, і це вже якийсь і ритуал свій, який, ну, от прям я дуже кайфую від цього, тому що навіть оце там з'їздити, щось забрати, привезти, запакувати, потім сходити на пошту, де тебе вже знають, бо ти там е, щоденно відправляєш ці посилки.
Е, і от від цього всього ти справді, ну, це живеш цим, це вже і- інше трохи життя, від якого не хочеться, е, ну, відмовлятись, скажімо, да. Да.
Це е, ти згадав про сказав про пошту, я згадала, я коли в Словенію переїхала, давно це було, але от пам'ятаю, наш перші замовлення я почала відправляти, ну, все ж іноземне, це і ФОП іноземний, то розібратися, все це купа всього.
Мгм. Мгм.
І оце я пам'ятаю, я на пошті там перший раз там відправила, там другий раз відправила. І в момент, знаєш, коли було відчуття, що ну, трошечки вже таке, знаєш, воно пішло, що мені каже ця, яка приймає, а вони ж теж різні кожен раз.
Так.
Вона каже, е, дивись, тобі треба дома встановити там, зайти на сайт, зареєструватися, я ще не знала цього, і там настраювати все, тому що ти багато відправляєш.
Мгм. Мгм.
І вона мені почала давати поради по оптимізації, знаєш.
Да.
І я така думаю, ну все.
Да.
От, значить, вона мені розказала, і на наступний раз я вже прийшла, е, просто номери ці мала, вона все вбила, вона каже, ну бачиш, секунда, все быстренько, да.
Клас. Мгм. Блін, круто. Угу. Да, да, да. Ну, це справді такі речі, які от ти, ти права, що це за них прям. Ну, це щось от е, з твого життя таке, ну до чого ти вже звик, і це вже е, да, від цього відходити не, не хочеться, да.
А ти кажеш, ти ще на одній платформі зареєструвався, тобто ти такий думаєш, я зараз, ну, в тебе ж, в принципі, оптимізовані процеси, ти там, в тебе є фотки, є картини, є описи, напевно, тобі додати ще одну галерею, це не так важко зараз.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чи це ти заміщаєш Artfinder?
Е, да, в Ну, Artfinder я ще, ну, як сказати, не почав прям заміщати, але е, я в цілому, коли бачу, що ога, є, є якийсь сайт, чому я ще на ньому нема, наприклад, там якийсь є арт, да, <laughs> да, якийсь там е, Fine America чи Art Fine America, там де, по- по-моєму, тільки принти, е, той же там, не знаю, iCanvas, да, Fine Art America, оце ArtPal, е, і я розумію, що мені треба і там, там те- теж пододавати, типу, ну, бо я ж не знаю, як можливо там на цій платформі теж щось відбувається, тому що, е, звісно, я там е, читаю щось в інтернеті, наскільки вони там у порівнянні з іншими, так, е, там, да, там пишуть, там, вони не дуже прям е, такі потужні, популярні, як там інші, але там, наприклад, пишуть, що там теж продають, теж якісь там цікаві, е, ну, тобто є.
Дійсно. Fine Art America.
Е, Тобто це все одно люди, клієнти, якісь, е, м, ну, з- якийсь зв'язок, контакти з людьми, які люблять мистецтво і так далі. І тобто, якщо я бачу можливість, що ага, мене там чомусь нема, значить треба спробувати. Навіть якщо пишуть, що от там взагалі, там, ну, ти ж там читаєш теж там коментарі, хтось там вже щось спробував, і ой, там взагалі нуль, нічого там не отримав, типа, ніякого, е, як кажуть, вихлопу, але не знаю.
Так.
Мені цікаво самому протестувати, тому що мені раніше й казали так про Etsy, що ой, та там складно реєструватись, гроші там якось якимсь переводом, е, тоді ще там давно, до дев'ятнадцятого року, якимсь е, Western чи Юніоном, ну, чимось якось там переводили, не знаю. Е, і коли мені от казали, та там не то, там теж не те, я, коротше, через себе все проганяв, тобто якщо, ага, ну це дійсно так, і я сам подивлюсь, сам побачу. І коли я такий дивлюсь, у мене тут все вийшло, там, не знаю, наприклад, е, я дивлюсь, ага, тю, дивно, а, а говорили зовсім іншу інформацію, типу. І я такий, та ні, я буду сам краще все пробувати, навіть якщо я буду помилятись на, на своєму власному досвіді, нехай це будуть е, мої помилки, коротше, да.
Ну, це в тебе, знаєш, такий класний підприємницький підхід, е, навичка така, навіть не так, світосприйняття підприємницьке.
Мгм.
Коли ти чуєш якусь інформацію, тобі говорять.
Мгм.
І от дивись, коли говорять щось, що надихає, чи ж якийсь досвід із серії «в мене вийшло, я пішов, я зробив», ти це сприймаєш як гарний приклад і думаєш, м, а що, я так не можу?
Мгм.
Я теж так хочу, як ти казав, да, що хтось вже заробляє, а я ще не заробляю.
Да, да.
Да? А коли тобі хтось каже, там не вийшло, бо там дуже складно, то ти кажеш, е, ну добре, може і складно, але я спробую і зроблю.
Так. Да.
Розумієш? І це дуже важливо з точки зору підприємництва, тому що хто такий підприємець?
Мгм.
Це людина, яка, ну, щоб не сталося, на завтра треба встати і продовжувати.
Ну да.
Розумієш? І п-, пробувати різні-різні варіанти. І чим більше ти пробуєш, тим більше в тебе, е, досвіду.
Мгм.
І зараз от кожна нова платформа, ну це умовно півдня, і ти розібрався, тому що вони ж всі плюс-мінус схожі, знаєш, ну документи, ну добре, підвантажу, ну, ну які там ще можуть бути?
Так. Мгм. Так, так.
Ну от я зараз так для себе теж думаю, знаєш, якби всі вони є, ну що вони там придумають, якби, знаєш.
Мгм. Так.
Так, так.
Абсолютно точно.
А от скажи, мені цікаво, м, чи змінювалося в тебе уявлення, чи якісь там відкриття були стосовно твоєї аудиторії с-, е, от протягом цих, ну це вже скільки, вісім років, да, коли ти займаєшся після університету, там вісім-дев'ять.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, хто ці лю-, чи є в тебе взагалі уявлення, враховуючи, що ти скрізь, да, але в тебе та більш-менш там останні роки вже є якесь нішування, тобто тв-, твої там міські пе-, пейзажі.
Ну да. Мгм.
Чи є уявлення про аудиторію, чи ти й досі, ну, якби ти не знаєш, це різні люди?
Мгм. В цілому є, але вона така різнобарвна, я б сказав би, тому що е, ну, з деякою аудиторією я прям спілкуюсь постійно, і, то, і, і це не тільки люди, яких я там знаю особисто, чи якісь е, просто по- пошановувачі мого мистецтва там в моєму місті там, чи по Україні, а це навіть е, переписки з якимись колекціонерами там зі Штатів чи там з Австралії. І м, насправді різна аудиторія, тому що, наприклад, там є від таких, е, хто там уже пенсійного віку, так, і це такі якісь цікаві люди, які там прям дійсно колекціонують е, щось, а є іноді, ну, просто е, ду- дуже молоді, е, ну, не знаю, там, мого віку, ще м- молодшого. Це взагалі от справді різна публіка, і щоб е, охопити так якось в один образ, я, мабуть, не можу.
Але в цілому я просто розумію, що це люди, які цінують е, щось зроблене, мабуть, своїми руками, або цінують щось, якийсь стиль, е, і чи знаходять якусь споріднену душу в, е, не знаю, в картинах, типу, е, тобто це все одно якісь е, цікаві люди, непрості, тому що е, з більшістю мені вдається от, ну, поспілкуватися, не просто там е, щось відправити і все на цьому, бо я там завжди щось запитую, там, чи щось від себе там відправляю і отримую там фідбек. І буває так, що ми там, не знаю, контактуємо потім іноді, там, не знаю, вітаємо зі святами. І м, це п- просто це якісь цікаві зазвичай люди, е, з якими я потім, коли там знайомлюсь, о, там, е, це там якийсь там підприємець е, цікавий, це е, там, не знаю, офіціантка якась, е, якій там сподобалася. Ну, тобто, е, дуже різнобарвні люди і всі такі, м, не знаю, б- позитивні, е, да, принаймні з того досвіду, що мені довелося з ними от отримати. Да.
Ти знаєш, я, ти, ти кажеш, що ти з ними спілкуєшся. Я згадала, як ти казав, що ти не встигаєш трекінг номери вбивати в Etsy, а з людьми <laughs> поспілкуватися, поспілкуватися святе діло.
Мгм. А, да, да. Да, да, да.
Ну, але це насправді найважливіше, да? Тому що ці повторні клієнти – це найбільш цінне, що може бути, да?
Так.
Тому що це...
Так, це, це сто відсотків, так. Е, коли повертаються, да, клієнти, і ти бачиш, о, е, ну прям клас, тому що є такі, що е, рекомендують тебе не просто там якимось друзям, своїм там родичам, і там потім ти малюєш навіть картину і додаєш е, цих людей там в цю картину. Ну, тобто, е, там е, багато хто там, якісь там британці, американці просять е, часто додати в, ну, так як я малюю чоловічків, так, своїх, е, просять додати якусь там родину їх. І ти от е, розумієш, що ти, я там додаю людину, з якою я до цього спілкувався, яка в мене купувала картину, але вона порекомендувала іншій людині, і тут я й малюю теж в цій картині. Ну, коротше, це якийсь такий, е, не знаю, синхрон. Ну, тобто, це одна з частин, мабуть, роботи. Тобто, для мене спілкування дійсно е, це теж м, важливо. Я теж від, від цього ен- енергію якусь черпаю, тому що е, там, коли спілкуюсь з людьми, мені якось хочеться ще щось робити. Е, да, я, я від цього розквітаю, не знаю.
А оце, напевно, і є оце натхнення або наснага така, знаєш, що, що нам дає ця робота.
Мгм.
Тому що ем, от у мене якраз був такий наступний блок питань про, там, знаєш, рутину, якусь дисципліну, систему, такі слова якісь трошки негативні, які звучать для митців.
Мгм. Мгм.
І, і оцей такий міфічне натхнення, міфічне натхнення, яке ми маємо десь брати, але от, напевно, воно звідси і, і, і іде, з цього взаємозв'язку, і з цього циклу, коли, знаєш, створив, відправилось, людина щаслива і тобі щось написала.
Мгм. Так. Мгм. Так.